Привіт, малята! А чи знаєте ви, кого ми називаємо сусідами? Так, вірно, це люди, які мешкають поруч з нашим житлом. Діти, погляньте на це містечко. В цих будиночках живуть числа. Давайте пригадаємо їх та порахуємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, малята! Діти, давайте зараз назвемо мешканців верхньої вулиці. 0, 1, 2, 3. Молодці! А тепер назвемо мешканців нижньої вулиці. 8, 9, 10. Молодці, малята! Діти, а тепер подивіться уважно та назвіть мешканців двох будиночків, що знаходяться всередині містечка. Так, це будуть числа 5 та 6. Молодці, малята! А яке ж число мешкає у правому верхньому куточку? Так, вірно, це число 3. А яке число живе у лівому нижньому куточку? Так, це число 8. А ще скажіть, яке число живе у лівому верхньому куточку? Так, вірно, це число 0. Молодці, малята. Малята, хочу вам сказати, що числа теж мають сусідів. Сусідами числа в математиці називається попереднє та наступне число при рахунку. Діти, давайте розглянемо ближче мешканців будиночків та їх сусідів. Діти, погляньте, ось в цих будиночках живуть числа 0, 1 та 2. Сусідом числа 1 буде попереднє число 0 та наступне число 2.
А в цих будиночках живуть числа 1, 2 та якого числа не вистачає? Так, вірно, числа 3. Отже, сусідами числа 2 будуть числа 1 та 3. Молодці, малята. Дивимось далі. Ось в цьому будиночку живе число 5. Які ж числа будуть її сусідами? Так, вірно, це попереднє число 4 та наступне число 6. Ось в цих будиночках живуть числа 6 та 8. Для якого числа вони є сусідами? Так, вірно, для числа 7. А в цьому будиночку живе число 9. Які ж сусіди числа 9? Так, вірно, це число 8 та число 10. А тут живе число 8, і її сусідами будуть числа 7 та 9. Молодці, малята! Що ж, з сусідами чисел розібрались, а зараз пропоную вам розгадати математичні загадки. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Так, вірно, малята, залишилось дві киці. Друга загадка. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Порахуйте, малята, скільки цуценят? Так, вірно, 5 цуценят. Наступна загадка. Мама пиріжки спекла, всім по одному дала. Любі, Вові і Юркові, і хитрющому котові. Доки Вова позіхав, котик пиріжок украв. Скажіть, малята, скільки пиріжків спекла матуся? Так, вірно, 4 пиріжки спекла матуся. Наступна загадка. Їжачок по лісу йшов, на обід гриби знайшов. Під березою один, двоє під дубочком. Скільки буде в їжака в кошику грибочків? Порахуйте, малята. Так, вірно, в їжачка буде 3 грибочки.
І остання загадка. Під кущами вздовж річки оселилися жуки. Син і донька, батько й мати. Спробуй всіх порахувати. Скільки ж жуків разом, малята? Так, вірно, чотири жучки. Ну що ж, малята, на сьогодні заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!